Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України збільшив розмір субсидії для населення на придбання дрів. Що це значить? Що уряд за підтримки партнерів запускає експериментальний проект щодо додаткового забезпечення нас з вами дровами. Про це повідомив прем'єр-міністр нашої країни Денис Шмигаль. Граничний розмір субсидії на придбання твердого пічного побутового палива зросте більше ніж удвічі і буде становити шістнадцять тисяч двісті гривень на рік для однієї родини, тоді як зараз, станом на сьогоднішній день, розмір субсидії на тверде паливо становить сім тисяч гривень на домогосподарство на рік. Якщо взяти в розрізі місяців, так, то це виходить приблизно, наприклад, у жовтні сімсот шістдесят гривень на сім'ю. Тож очікуємо за ініціативи та за інформацією, яку надає Кабінет міністрів України, граничний розмір субсидії на придбання твердого пічного побутового палива зросте удвічі і буде становити шістнадцять тисяч двісті гривень. Більш детальніша кількість буде з'являтися ще інформація, буду з вами обов'язково ділитися.